Ще сьогодні доберусь сюди. Хочу тут висадити ехінацеї. Чому? Тому що тут немає в мене квітучого літньої плями. Тут в мене все декоративне листяне практично. Ну, ось у тому куточку трохи герань. Вона квітує більш, ну, навесні і зараз восені. Ось там ехінацейка. І тут сон трава. Сон трава теж квітує навесні. Тут клематиси, теж вони з перервою квітують. Треба підживити. І більш такого нічого. Гортензії з цього боку. Ну і примули вони теж квітують тільки навесні. А потім тут все декоративне лисне. Ще хочу показати, як змінився дерен. Дерен Miracle, який я купувала навесні. Ось зараз він ось такий. Хоча я трішки більшого очікувала згідно фотографій, то і згідно опису, то він з середини літа повинен ставати ось якимось таким незвичним. Ну, може, маленький кущ. Буду спостерігати наступного року за ним, бо поки він видає нове листя ось таке, не змінює зараз кольори. Старе змінює. Він не сформований. Поки що я залишила так, щоб він наростив коріння собі. Наступного року я вже його сформую. Бо теж хочу, в мене тут був на штамбі, але був Елегантісіма. Елегантісіма в мене є там на штамбі. Ось, і я зараз приберу тут кизильник. Не тому, що він мені не подобається. В мене він є у іншому місці. Я поясню. Бо спочатку, коли були тут посадки, починалися, то рослин багато в мене немає, була змога купити відразу багато різних рослин. Ну, немає змоги, як у більшості людей, які садочок потрохи роблять, а засадити треба було чимось, то тут в мене колись і Вероніка, і лаванда, і бересклет. Ось тут був один великий, він йшов у тую.
Такою хвилею. Я хотіла спочатку арку робити, потім туї розрослись. Думаю, куди тут арку вже робити, це просто тут пальця ніде всунути. Було затісно стало. Тут було великий ось такий, точно такий же великий, ось здесь був бересклет. Але навіщо мені одні бересклети? Тобто тут бересклет, там бересклет, сам, коли не було в мене нічого, я садила свої бересклети, я їх розсаджувала. З'являються нові рослини, то я дублікати звідкілясь прибираю і саджу туди вже іншу рослину, ну, щоб був садок більш різноманітний. Тому кизильник в мене є у більш вигідному місці, він там звішується в мене і закриває підпорку, то дублікат такий великий вже не буду тримати, то я його приберу, посаджу тут ось таку тую долотовидну, варігатну. Це моє черенкування. <laughs> Я зараз розповім. Я купувала у розпліднику рослинки. Там з подругою ми хвойні деякі часто купували. Ну і інші, там у них багато рослинок. І в них росла на їх території ось така долотовідна туя. В асортименті в продажі її не було. І ми спросили, можна відірвати живець. Нам дозволили. Вже ж ми спитали дозволу. Я відірвала три живця. Три ось невеличких живця. І з трьох в мене виявилося, що два вкорінилися. Ось я залишила один собі, один я дала подрузі, ну, третій не вкорінився. І ось хочу собі оцю таку красу долотовидну тую. Вона повільно ростуча. Ось, посадити, бо вже і ось корінчик торчить з горшика, десь там я бачила. Вже все, я хочу вже її на місце посадити. А так як кизильник в мене є, то зараз це я приберу і посаджу тут ось нові ехінацеї, щоб було яскрава плямка, бо тут влітку тут дуже сонячно. Оце місце, ось небо і ось тут сонце. Тут завжди сонячне. І тут в мене і гейхери, вони практично тут на сонці. І дерен ось я прибрала, Старий, новий посадила, він ще не давав мені сонце, але на наступний рік я його виведу вже на якийсь штамбік, буде трохи прикриття. Хоча вони всі витримали. Трошки вицвіла ця Royal Tiara, мені здається, хоста. Але нічого. І слимаків я потравила slimex, ось, бо тут вони ховалися. Ось так я все поприбирала. Тут трошки зараз вирівнюю, додам компосту, підстригу оцю туйку, бо кизильник заважав, і якось надати їй розуму. Вона мені потрібна більш компактна, не така велика. Ось тут підсажу його. Зроблю відтяжку для дерена, бо він завалюється на доріжку, поки в нього ще стовбур не такий міцний, він не тримає. Він як кущем завалюється, куди вітер дує, туди й завалюється. І ось там в мене ехінацеї. Я, мабуть, практично всі, що отримала, крім білу, я вже висадила, а всі ці зроблю ось тут фієрію кольорів. Нехай це буде поки що такі не підібрана по кольорам гамма, просто махрові ехінацеї різних, різних кольорів. Бо іноді я підбираю і, ну, це, як би то кажучи, по ландшафту то вірно робити. Але зараз я ще, як і багато садівників, не всі такі, як я, але <laughs> таких багато, що ми бачимо, треба купити, а потім носимося з цими горщиками, куди-куди приткнути, куди, а хочеться купити ще. Потім дивишся на якісь рослини, ой, ще якісь гарні сорти гейхер, ой, я зараз куплю, ой, тримайте мене, семеро. Але я стрималася, <laughs> я стрималась хоч на рахунок гейхер, тому що поки що в мене, ну, є сорти і нові, за якими треба подоглядати. Ось, я ж кажу, вичухати ось деякі, ось там тільки бірочка, сорту не бачно. Якось треба себе стримувати, бо потім от ношусь з горщиками, куди-куди вткнути, а хочеться ж вткнути, щоб воно було гарно. Тому Покажу остаточний результат, поки що вони поїдуть сюди, бо в мене тут не вистачає квітучої плями. Все таке декоративне, більш листяне, а не квітуче. Ось я подоставала ехінацею з горщика. То мені писали в коментарях: поріжте коріння, пролійте укорінювачем. Але я в минулому році, хто дивиться мій канал, той бачив, що я робила ось такими в минулому році. Як я розповідала, що треба порізати, треба вичистити. То дякую за ці всі мені коментарі, але так, я знаю, це все я вибираю. Тут перліт невесомий. Ось бачите, він такий, як пух. В мене ґрунти не пух, в мене ось. Оце як візьмеш, то й можна так кулічики робити, коли він. Це пісок. Тобто, щоб в мене коріння оце прижилось, не можна, як кажуть, зараз ми покажемо, як садити. П'ю, лунку викопали, шпирнули і все. Ну, вони показали так, але воно ж не прийметься. Оце все пусте, оце невесоме. Так, я ось розриваю коріння до середини, розматую ту мочалку, частину навіть ось видаляю, бо воно не потрібно, оце коріння не потрібно. Ви з свого ґрунту, коли викопуєте ехінацею, ви подивіться, там немає такої мочалки. Там товсте таке добре коріння. А тут от така мелюзга, вона тільки у торфі і живе. Тобто воно мені не потрібне. Зараз я його в осінь. Це можна робити, влітку це робити не можна. Бо влітку на спеки воно не прийметься, воно здохне. То зараз осінь, ось це я роблю маніпуляції і буду садити у свій ґрунт. А ось хочу показати, що я достала з Хаконехлоя Sunflare. Ось я <laughs> достаю з горщика, оце все висипається, що в мене залишається від цих грошей. В мене залишається, ну, якийсь корінчик ще залишається. Це воно було у торфяній таблиці, вструмлено у горщик, але воно не встигло його ні заплести, нічого. Ну, ось таке живе. Це, мабуть, це бур'ян, це чи це сінь? Це, ні, це бур'ян. Оце хаконехлоя. Ну, зараз я її теж висаджу. А ось це все Це все просто земле у горщику з добривом. Все, я тут закінчила. Підстригла тую, підсадила усе. Трохи згодом заросте отут мшанка. Так, бо буде їй не нависати буде кизильник, буде сонячно. Ось сюди проволокла камінець. Тут в мене поки що ось так різнобій ехінацей. А мені подобається зараз. Яскраво. Ось це хаконохлоя порозправляла корінчик. Сподіваюсь, все нормально прийметься. Тут долотовидна туя. Тут нічого нема, то буде декор, тому що у <clears throat> дерена в нього поверхневе розгалужене коріння, то під ним, під самим ним, ну, таке щось маленьке не треба підсаджувати, бо воно буде, коріння буде дуже сильно конкурувати. Тому тут нічого, в мене не вистачає декора. Зроблю щось декоративне. Можна щось поставити і у горшику. Поки що ось така картина. Що ще <laughs> хотіла сказати, тут теж тато проходить знов і каже, тут був кущ. А мені згадався старий анекдот про нашу мову. Кажуть, цікава така мова українська, бо такі є вивіски на крамницях. Гудзики, тканини по-італійськи, а по-французьки відповідають, вже нема. І ось татко прийшов, де кущ, а я йому відповідаю, вже нема. Ось ще я хотіла сказати про травилку від слимаків. Ось таку я купила, бо я травила, ну я показувала, чим я травлю таким більш природнім, але не завжди вони ховаються у кущах, слимаки, і не завжди кожен кущ можна пролити. Ось, і приманки теж не кожний пробігаєш. Ось цю купила. Хтось мені порекомендували друзі, але хтось з блогерів, вибачте, не пам'ятаю хто, теж робив по ньому опис, і воно подіяло. Це гранули, вони такі досить великі.
ковбаски. Ось такі. Тут на основі метальдегіду, тому під декоративне добре воня. Тхне такий запах, ось вона його приманює. Слимаки на цей запах. Під кущі декоративні, так, можна класти, під їстівні, ну, може на якусь підкладку, щоб воно не входило в ґрунт, тому що метальдегід, його там не дуже багато, але все ж він є. То під кущики, щоб його не їжачок, ніхто не зжер, то можна під кущики, де вони ховаються. Я ось там попідсипала під листочку, то вони всі там і здохли. Воно повзало туди і здохли, туди їжак не піде їсти. Ну, слимаками їми, мабуть, ніхто не питається, ніхто їх не їсть. Вони такі гідотні, що ніхто їх не їсть. В мене і лягухи, вони їх теж не їдять. Ось так. Ось такі справи. Ось такий поки що кінцевий результат, воно все порозростається. Поки що маленьке таке. Все, всім добра, до наступних зустріч.